Така отак вона більш така.
Кінець вересня двадцять четвертого року. Покажу вам отакі красиві капустки. І трошки туди далі теж перейду. Ось сюди. Дивіться, як воно гарно все виглядає. Капустці бути. Ось. А там вже побачимо. До речі, оця капуста, оця, вона буде йти на зберігання. Ось, вже доволі гарно виглядає. Зараз я вже через цю перестрибувати не буду йти, але обійду далі і там докладу, о, по ліфлету пройду. І покажу вам, як вона вже виглядає. Дуже гарно, нема ніяких а, плям. Ну, принаймні поки що я не бачу їх. Це дуже добре. Хвороб теж ще не бачив. Ну, поки що по цій, по цвітній пройдемо. І далі зараз туди теж пройду вам і покажу. Сподіваюсь, вітер дуже сильно не шумить в камеру. Отакі зараз стани. Це покажу, як вона виглядає. Ох, уже потужність є. Так, де-не-де трапляється трошки бур'янчику, але шкоди вже ніякої не зробить. Ось. Дуже гарні капустки. Здоровий о, лист. Дуже гарно виглядає. Пройшовся навіть понад ліфлетом. Все, все дуже класно. Бачите, навіть у таких листків, які от відсохли, ну, їх одиниці, і то він не, не, не хворий. Є дуже багато в капусті, до речі, це я. А в капусті саме головне, ну, окрім там вирощування, всіх прочих, я мав на увазі ближче до зберігання, це вкладання в контейнер. Один із моментів, який дуже-дуже важливий для зберігання капусти білоголової. Тому на, на це треба прямо окремо буде якось виділити або відео, або якщо вам то треба набагато вперед, да, ну, набагато раніше знати, то запрошуйте до себе на господарство, то я вам все розкажу. Оп.
Я половину.